Триповерховий таунхаус на продаж в околицях Варшави з власним гаражем та заднім подвір'ям. Тут у нас знаходиться вхід до таунхаусу, а тут у нас безпосередньо гараж. Це в нас прихожа або ж коридор. Тут у нас буде знаходитись невелике вуце та великий просторий салон, поєднаний з анексом кухенним і з виходом на приватний огрудик.
It's been too long now. I think that I'm bored.
На другому рівні розташовані три окремі кімнати, які чудово підійдуть для спалень, дитячої, кабінету або гостьової. Також на цьому поверсі є велика ванна кімната.
And in this moment, life is like a dream. Live in the moment.
І на третьому, останньому поверсі ми маємо відкритий простір для власної аранжації. Вартість цієї нерухомості становить 979 тисяч злотих, і це вже включаючи два паркомісця, одне з них в гаражі, а інше наземне. Здача в експлуатацію цього об'єкту буде в кінці цього року. Купівля для іноземців без дозволу від міністерства, можлива за допомогою власних коштів, але так само і за допомогою іпотеки. А іпотека – це наша безкоштовна послуга, тому запрошуємо вас до контакту. На продаж є доступних декілька таких таунхаусів. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, пишіть нам в коментарях або ж телефонуйте.